То його так оце з 500 літрів, оце може бути тільки так. Та я трошки зайнята. Да, я перезвоню. Ага, давай, давай, давай. Ага. На наші очисні споруди, значить, вода у нас приходить з Кременчуцького водосховища. Значить, на очисних спорудах вона проходить у нас очистку, проходячи через відстійники, фільтра. Коли, значить, ми забираємо воду, то в цій воді в нас знаходяться і зоорганізми, і фітопланктон, які повинні в результаті очистки вже вийти на чисту воду. Тобто, значить, ми обробляємо його хлором і коагулянтом. А тут оце ми збираємо воду на хлор, що ми кожну годину його контролюємо.
Тривати тіосульфат натрію, поки стане прозорий. Все.
А потім протитруємо по етанолу.
На фільтри пересіваємо на ендо. Ну, тут не тільки ендо, то в даний момент ми просто зараз цим займаємося.